Умовно поділимо три етапи. Прийнятність, яку ми пройшли, розгляд справи по суті.
Я пропоную використовувати слово не пройшли, а виграли.
Чудово, виграли повністю, <laughs> погоджуюсь.
Ми виграли перший етап, не проходячи його.
Так, по суті так. Росія все отримує з тої сторони і дуже добре в процесі.
Підглядає через шпаринку.
Я думаю, що ця шпаринка дуже велика.
А потім хопа, а Російської Федерації немає.
Компенсаційний механізм запрацює набагато раніше, ніж до того часу, як розпадеться Російська Федерація.
Всім привіт! Сьогодні ми, Європейська правда, в гостях у Міністерства юстиції. Ми будемо говорити про перемоги України. Перемоги на, як то люблять казати, юридичному фронті. І, звичайно, це не той фронт, де ведеться гаряча війна проти Російської Федерації, але він не менш важливий для нашої остаточної перемоги. Зі мною, а точніше, я в гостях у Маргарити Сокоренко, це агент України у Європейському суді з прав людини. Ми давно знайомі, вже не пам'ятаю скільки років, разом проходили цей шлях до кількох перемог, які вже Україна має в Страсбурзі, тому будемо спілкуватися по-дружньому на ти. Привіт, Маргарито.
Привіт, Сергію.
Що ж, у листопаді буде нове засідання в Страсбурзі, засідання Європейського суду з прав людини по нашому позову проти Росії. Що це взагалі відбувається? От нібито Росія вже наплювала на міжнародне право, на Раду Європи, на Є С П Л, а ми продовжуємо там з нею якусь боротьбу. І чого ми чекаємо від, від, від цієї події?
Сергію, ти правильно сказав, Росія наплювала на міжнародне право і на міжнародні інституції, зокрема Рада Європи і Європейський суд з прав людини, але Рада Європи і Європейський суд з прав людини не наплював на <laughs> Російську Федерацію. І міждержавні позови є одним із пріоритетних справ, які бажає розглянути Європейський суд з прав людини. Ми маємо багато цікавих подій, будемо мати на осінь цього року. Це не тільки усні слухання по справі Україна проти Росії щодо Криму. Ця справа вже знаходиться на розгляді по суті, тобто ми етап прийнятності прийшли в двадцять першому році, у нас рішення було по прийнятності, і тепер вже Європейський суд розглядає кожну конкретну скаргу, яку заявила Україна в межах цього провадження, на ті порушення прав людини, які ми спостерігаємо, на жаль, з лютого дві тисячі чотирнадцятого року. І якраз восьмого листопада ми будемо представляти свою позицію вже усно, тобто письмово ми вже кілька разів представили. Причому це дуже для нас цікавий процес, з однієї сторони, тому що Російська Федерація відмовляється, зухвало відмовляється приймати участь у розгляді справ, але Європейський суд виробив алгоритм розгляду. Але нам цікаво саме кримська справа тим, що в нас обмін письмовими позиціями відбувся якраз в двадцять другому році після повномасштабного вторгнення. Тобто ми за попереднім графіком, який Європейський суд встановив у двадцять першому році по справі, повинні були двадцять восьмого лютого подати першу частину позиції по суті заявлених скарг. І двадцять четвертого лютого повномасштабне вторгнення. Європейський суд не дуже очікував взагалі від нас якісь матеріали, тому що ми пам'ятаємо, що відбувалося у нас, особливо в Києві тут, але ми підготували позицію, ми її направили двадцять восьмого лютого, і потім з доволі такою цікавістю дізнались про те, що і Росія направила двадцять восьмого лютого теж свою позицію по суті. По суті, їхня позиція зводилась до того, що ніяких порушень там немає. І нам вже восени минулого року Європейський суд повідомив про цю позицію Росії, попросив дати коментарі у відповідь. Ми ці коментарі надали, і тепер ми вже будемо презентувати нашу позицію усно.
Оце так цікаво. Я, до речі, двадцять восьме лютого – це в міжнародній, можна сказати, політиці України. Це важливий день. Це також день, коли Україна подала заявку на вступ до Європейського Союзу. Це вражає насправді. На четвертий день повномасштабної війни, коли Київ був нехай не повністю оточений, але значна частина околиць була під окупацією або під загрозою окупації, в цей час державні органи <laughs> робили нашу юридичну перемогу. А скажи, будь ласка, от що ми хочемо досягти? Що Росія порушник міжнародного права і все?
І це вже багато. І це вже важливо. А коли ми були на етапі прийнятності, для нас головна, головне завдання було закріпити юридичну дату окупації. Ну, і, і це вдалося зробити, і це було важливим, тому що ми пам'ятаємо версію Російської Федерації про те, що там відбулось народне сам, волевиявлення, яке було відображено на так званому референдумі.
І це вдалося зробити.
І вони намагались легалізувати процес захоплення Кримського півострову. І ми тоді ж, це наш був основний спір саме щодо юриди... саме щодо дати окупації. І ми це довели. Зараз наша основна мета показати, що після окупації, з моменту, точніше, окупації, Росія вчиняє цілу практику порушень прав людини на Кримському півострові, в першу чергу спрямовано проти тієї частини населення, які не підтримують захоплення Криму і намагаються з цим боротись.
Дивись, я намагаюся зрозуміти для, для звичайної людини, для звичайного українця або українки, який або яка втратила майно в Криму, або просто є громадянином і розуміє, що держава втратила там майно, тобто ми маємо отримати якусь фінансову компенсацію. От зараз у цьому, на цих слуханнях, які відбудуться в листопаді, наскільки я розумію, це питання ще не буде підніматися. Коли Україна буде вимагати від Росії сплати компенсації?
Це якраз ти правильно зазначив наступний етап.
Європейський суд провадження складається, ну, умовно поділимо три етапи. Прийнятність, яку ми пройшли, розгляд справи по суті, яку ми зараз проходимо, і потім по справедливій сатисфакції.
Я про... Я пропоную використовувати слово не пройшли, а виграли, бо це ж правильно.
Чудово, виграли повністю, <laughs> погоджуюся. Ну, це дійсно вигране, це, це, це виграшні справи. І ми розуміли, що рішення буде більш глобальним, комплексним в своїх висновках, і треба допомогти, в тому числі і громадянам, щоб в них було більше аргументів на підставі нашого рішення, як відбувалося порушення прав людини. Тому вони так само, рішення навіть по прийнятності, які виграшні, які ми маємо, вони в тому числі дуже помічні для індивідуальних позовів в Європейському суді з прав людини, а також їхні проти Росії, а також вони доволі помічні навіть в інших міжнародних судових органах, тому що це вже факти юридично перевірені міжнародною судовою інстанцією, закріплені, відображені в рішенні.
Проти Росії.
Якщо ми подивимося ці два рішення, і Крим, і по Донбасу, то ми можемо побачити, що там дуже чітко написана хронологія збройної агресії Росії проти нашої держави.
Я, звичайно, зараз поставлю те запитання, яке у вас, впевнений, з'явилося. Та Росія ж не буде платити. Як змусити її платити про те, що вона не хоче? Я про це спитаю, а перед тим нагадаю, підпишіться на наш канал і обов'язково лайкайте це відео, щоб правду і реальність про наші перемоги у Страсбурзі дізналося більше глядачів. А тепер, власне, до запитання. Росія не заплатить сама. Он це просто для мене аксіома. Ти ж погоджуєшся, так?
Повністю. Я погоджуюсь, і ми насправді з цього, з цієї тези, з цього правила й самі виходили. І навіть не треба десь далеко ходити, шукати якусь там в історії приклади. У нас є дуже свіжі приклади, міждержавні позови Грузія проти Росії.
Грузія виграла.
Грузія виграла, так, і Росія по цих е, справах, де вже є справедлива сатисфакція, яку присудив Європейський суд з прав людини, відмовлялася їх виконувати. Вони постійно придумували якісь умови, назвемо це так, за яких вони будуть виконувати це рішення. І кожен раз, ну, погоджувалась, і ми маємо результат негативний.
Грузія погоджувалася.
Тому ми розуміли, що буде проблема з бажанням <laughs> добровільним Росії виконувати рішення, які Україна, я впевнена, виграє. І, відповідно, от зараз, я думаю, всіх на слуху, міжнародний компенсаційний механізм, який зараз створює Україна, і ми маємо колосальний прогрес. Вже от в червні в нас був призначений Радою Європи виконавчий директор цього міжнародного реєстру збитків від збройної агресії Російської Федерації. Зараз вже напрацьовується технічно, як, що, куди подавати, щоб громадяни України, до речі, не тільки ті, хто будуть мати рішення Європейського суду з прав людини, а взагалі потерпілі від збройної агресії Росії, щоб вони мали можливість отримати цю компенсацію.
Давай це пояснимо, тому що це насправді важливо для пересічних громадян. От е, уявімо, що я, Сергій Сидоренко, е, постраждав е, Від російської агресії фінансово, припустимо, там прилетіло у мій будинок там, чи автомобіль. Ясно, що жодна страхова не компенсує втрати, понесені через війну. Що я роблю? Як я заявляюся для того, щоб потім я міг від Росії отримати певні гроші?
Тут треба зараз цей алгоритм, як це робиться, він напрацьовується. Це буде як форма, ви направляєте, умовно, там, заявку з тими збитками, які ви заявили, і з підтверджуючими документами. Причому тут те, чим ви можете підтвердити. Тобто, ну, тобто тут не буде, що у вас там є якісь там обов'язково треба мати судове рішення. Ідея в тому, що подаються будь-які документи, якими можна підтвердити, туди подається в цей реєстр, і потім наступним кроком буде, буде спеціальна комісія, яка вже буде розглядати ці заявки для того, щоб їх погодити, для того, щоб можна було відповідну компенсацію отримати.
Їхати в Гаагу для цього не треба?
Ні, ні. Тобто зараз воно все напрацьовується, щоб це було максимально просто, доступно і зрозуміло для громадян. Як тільки буде напрацьований відповідний механізм, алгоритм роботи, воно буде комуніковано безпосередньо для суспільства. І я думаю, що буде максимально просто, і тим паче команда, яка в нас робить в Міністерстві юстиції, опікується цим питанням, вона націлена максимально в першу чергу допомогти нашим постраждалим громадянам.
Не можу не звернути увагу на чудовий дизайн цього кабінету із бавовночкою, яка стоїть і тут, і там на столі у тебе.
У мене ще є досточка, з, що зустрічаємо окупантів із квітами бавовни.
Це прекрасно. А, і це також завжди викликає думки про наших східних зовсім не братів, які, ми сподіваємося, будуть, ну, просто перестануть існувати у нинішніх кордонах і під назвою Російська Федерація. От уявляємо собі ситуацію, що ми зараз, ну тобто не ми, а ви, Міністерство юстиції, напрацьовує крутий механізм про те, що Росія має компенсувати всі збитки Україні. А потім хопа, а Російської Федерації немає. І навіть наступника немає, бо тому що всі будуть, цілком можливо, що будуть боятися брати на себе ці багатомільярдні, по суті, борги. І розпадеться на Сибір, який скаже, а я тут при чому? Ми взагалі не брали участь у цьому. Там якути хіба що, от може в Якутії. А якути скажуть, да ні, ну нас же ж тут Пригожин змусив. І залишиться одна Московська область, у якої немає ні нафти, ні газу, нічого. От як ми можемо гарантувати, що попри е, можливість розпаду Росії, все одно Україна отримає е, компенсацію за збитки, завдані під час агресії?
Завдяки ідеї і реалізації ідеї арешту і стягнення в цей компенсаційний механізм ось цих російських заморожених активів, тому що це має бути покладено в основу цього компенсаційного механізму. Ідея в тому, що закладена в тому, в цей механізм, що Росія добровільно не виконає А якщо вона розпадеться, точніше, чи коли вона розпадеться, то теж добровільно правонаступник умовний не захоче це виконувати, ну, пояснюючи, я думаю, аргументи вони знайдуть, чому вони добровільно не хочуть виконати. Тому, е, причому, ну, моє сподівання, що е, компенсаційний механізм запрацює набагато раніше, ніж до того часу, як розпадеться Російська Федерація.
Тобто, от ти, ти реально впевнена, що компенсація буде?
Я впевнена в тому, що ця ідея з компенсаціями, вона а, має право на життя і вона буде реалізована. Тим паче я не перестану ніколи хвалити ту команду, яка якраз займається її практичним втіленням в життя, тому що вони націлені на результат.
А я не можу заодно не згадати про те, що а, навіть нинішня команда Мін'юсту, та яка опікується Є С П Л, це ну, лише як частинка великої роботи, яка почалася раніше. І скористаюся цією нагодою звернутися до Івана Ліщини, того попередника, з яким ми також брали інтерв'ю, якщо не помиляюся, якраз після того, як Мін'юст подав дуже класний і креативний позов проти Росії до Є С П Л про політичні вбивства. Такого ще ніколи не було. А це, ця ідея тоді здавалася абсолютно вибуховою для а, світової юридичної спільноти. Тобто ми, як Україна, звинуватили Росію в тому, що вона проводить системну практику політичних вбивств своїх опонентів за кордоном і в самій Росії. І ми ще за це щось вимагаємо від Росії. Розкажи, будь ласка, зараз почалася велика війна. Ця справа все одно рухається?
Вона є в провадженні Європейського суду з прав людини, і зараз Європейський суд зробив акцент на справу по Криму і справа по, по Східній Україні повномасштабного вторгнення. І поки що ми не маємо розгляду там по суті, якби ми хотіли, чи якихось усних слухань по цій справі, але ця справа є в провадженні, вона не скидається з рахунку. Там, до речі, у нас є і треті сторони по цій справі. Це ще Республіка Польща і Литва, вони теж приєдналися як треті сторони до цього провадження. Вже є індивідуальні позови, де Європейський суд констатував за індивідуальними скаргами порушення зі сторони Росії у цій частині, що вони ліквідовують опонентів, неугодних їм людей на території інших держав і відмовляються проводити розслідування, співпрацювати. Що ми вже до моменту, коли перейдемо по розгляду цієї справи по суті, ми вже будемо мати якісь певні рішення подібного характеру індивідуальні. Максим... Тобто Європейський суд нам може максимально спростити розгляд цієї міждержав... цього міждержавного позову до моменту, коли дійде до нього. Але він є, він дуже цікавий, він дійсно, як ти сказав, настільки був революційний і нетиповий, і в тому числі для Європейського суду з прав людини.
Був дуже неочікуваний для наших опонентів. Як би вони не намагались приховати, що нічого серйозного чи неординарного не сталося, для них це було великим сюрпризом, особливо сміливість України, що вона готова заявляти публічно і доводити юридично на міжнародному рівні ось таку їхню політику.
Як взагалі Росія взаємодіє із Страсбургом, із Європейським судом з прав людини зараз? От вона вийшла з Ради Європи, вона
Я вибачте, я переб'ю, вона була виключена з Ради.
виключена. Абсолютно правильно, дякую, що виправила, це правильно, да, тому що вийшла це нібито вона самостійно, а тут дійсно її вигнали з Ради Європи. А, і вона каже про те, що вона взагалі нічим не цікавиться.
Вони перестали будь-яким чином комунікувати і реагувати на будь-які листи не тільки Європейського суду з прав людини, але і Ради Європи. Постійно Росія заявляла, що вона не комунікує там з березня минулого року із Є С П Л, хоча виявилося це неправдою, тому що першого чи другого квітня двадцять другого року вони надіслали свій пакет документів позові «Росія проти України». І після цього просто перестали будь-що направляти до Європейського суду і будь-яким чином реагувати на листи Європейського суду.
Це вже було після дня їхнього вигнання.
Виключення, так. Так, от що цікаво, так, хоч вони заявляють, декларують, що вони вже ніяк не співпрацюють з судом, але вони все одно їм це не завадило через два тижні щось направити до Європейського суду.
А вони читають те, що ми туди подаємо?
Я впевнена, що читають. Є розумні підстави вважати, що Росія все отримує з тої сторони і дуже добре в процесі, хоча публічно заявляє, що вона не, ма-, не знає взагалі, що відбувається в Європейському суді.
Підглядає через шпаринку.
Я думаю, що ця шпаринка дуже велика, <laughs> тому що для них система працює і в них є можливість все бачити.
Після повномасштабного вторгнення ми подали окремий позов, власне, про порушення прав людини під час е, Великої війни. Що з ним відбувається?
Він приєднаний до справи Україна та Нідерланди проти Росії, де ми маємо теж виграшне рішення по прийнятності. І завдяки тому, що Європейський суд об'єднав позов по повномасштабному вторгненню до справ, до позову, де вже є рішення по прийнятності, це дуже сильно спростило процедуру розгляду саме позову по повномасштабному вторгненню. У нас
Тобто ми виграли перший етап, не проходячи його.
так, по суті так. Скажу більше, восени цього року ми маємо подати позицію вже по суті позову Україна та Нідерланди проти Росії, в якому і позов по повномасштабному вторгненню. І, тобто ми, по суті, подали позов повномасштабного вторгнення і вже через рік розглядаємо його по суті.
Фантастика.
Це, це дійсно, це фантастично, і це мовне процес-, процедурне рішення, ну, ніби нічого такого, воно просто мега велике значення має юридично для нас а, загалом в цілому процесі.
Для тих, хто не надто а, обізнаний у деталях того, як працює Європейський суд з прав людини, там часто десять років розгляду справи – це вже ну, не надто й довго, бо бувають ще довші справи. Тобто, дійсно, такий швидкий розгляд настільки складних справ – це, це фантастика без, без перебільшень. А, тобто, чекаємо ближчим часом розвитку там.
Так.
А, але я не можу обійти увагою те, що ну, Росія, звичайно, безумовно порушник. Ну, більше, більшого порушника на європейському континенті немає. А, вони, принаймні, територіально там, хоча вони не є Європою ментально. Але Україна, яка є європейською державою, як, власне, і багато інших держав, час від часу теж припускається порушень. Є справи, по яких Україна програє. Яка ситуація зараз, якщо відкинути ті справи, які стосуються, власне, війни?
Якби не війна, я, до речі, дуже часто про це кажу, якби не війна, ми би не були цим аутсайдером і не були би в трійці, як наразі є, країн, по яким найбільша кількість звернень отримує Європейський суд з прав людини. У нас за останньою статистикою там понад одинадцять тисяч індивідуальних позовів, які є впроваджені Європейського суду з прав людини.
Із них вісім з половиною.
Понад, понад вісім тисяч, ну, вісім з половиною, бо це якраз пов'язані із подіями агресії Російської Федерації з чотирнадцятого року.
Причому значна частина з них – це подані російськими тролями.
І є така розумна підстава так вважати. <laughs> Да. Мені насправді дуже цікаво буде подивитись, що в цих індивідуальних заявах, і подивитись, тому що у нас вже кілька індивідуальних позовів, де в нас теж були сумніви щодо того, хто подавав ці позови, в нас вже були такі протягом п'ятнадцятого-вісімнадцятого років ми відписували, але це такі були одиничні. А потім була, був такий різкий стрибок. Постійно ми запитували суду, скільки є індивідуальних позовів, пов'язаних з збройною агресією. Нам суд писав там чотири-п'ять тисяч, а потім різко вісім тисяч п'ятсот. Просто буквально за дуже короткий проміжок часу, в зв'язку з чим у нас з'явились сумніви щодо, чи там, можливо, є дубльовані позови. Тому що статистика ця негативна, це теж був елемент, який використовувала Росія для того, щоб підірвати імідж України. Якби в нас не було збройної агресії, ми просто відсікаємо цих вісім тисяч п'ятсот, і ми розуміємо, що тоді там поза війною Росії проти України, тут просто ті, ті скарги, які подаються, подавались, подаються проти України, це дві тисячі, до, до трьох тисяч індивідуальних позовів. Тобто це, ну, суттєва різниця.
Да, безумовно. А можеш згадати ще якісь е, рішення Є С П Л останнього часу, які особисто тебе е, зачепили? Рішення, звичайно, передусім проти України. Ті, які е, дозволили допомогти якимось українцям, які просто інакше не мали отримати допомогу?
Знаєш, я коли е, читаю рішення Європейського суду, то я в першу чергу на них дивлюсь, ну, трошки по-іншому, та, ніж, ніж люди, які не працюють з цією сферою, тобто як для юриста і фахівця в сфері саме практики Європейського суду з прав людини, я да, ще, тепер же представника держави, мене цікавлять ось такі рішення, які вибиваються із цих системних комплексних е, порушень, які Європейський суд постійно констатує.
Де ще представника держави.
Для мене є декілька таких рішень, які показують, наскільки все-таки нам ще треба реформувати нашу правову систему. Це була одна справа восени минулого року, де суд констатував порушення статті восьмої Конвенції, там, право на повагу до приватного сімейного життя у зв'язку із тим, що лікарями була розголошена інформація щодо заявниці, яка, яка проходила обстеження, було в неї діагностовано захворювання на ВІЛ. І це було розголошено рідним без її згоди, і потім розголошено і працедавцю, тобто заявник, ця особа, вона була військовою. І там дуже цікавий момент, особливо в частині скарги, що було надано інформацію саме військовій частині, тобто людина проходила планове обстеження. І Європейський суд вказав, що, можливо, і були законні підстави, тому що мета обстеження була для роботи, розголосити ці дані і повідомити про це військову частину, але законодавчо це не було в нас чітко врегульовано. І ми просто от через неякість законодавства отримали порушення зі сторони України по цій справі. Інша справа – це по домашньому насильству. У нас небагато справ по домашньому насильству. Перша була констатована у двадцятому році, і ми маємо тепер ще кілька додаткових. І от восени минулого року теж була справа, де Європейський суд, ну, крім того, що констатував, що було, підтвердив, що було жорстоке поводження, це в рамках статті третьої Конвенції в зв'язку з домашнім насильством, там ще був дуже такий цікавий момент закріплений, що в нас навіть судом виправдовувалося домашнє, застос-, ну, домашнє насильство. Коли вже заявниця, це була жінка, вона вже довела на нас в національних органах, що вона піддавалась тривалий час цьому домашньому насильству, вона звернулася проти кривдника вже з цивільним позовом про компенсацію моральної шкоди. І суди там присудили доволі невелику суму, п'ять тисяч гривень як моральної шкоди. І апеляційний суд, переглядаючи рішення суду першої інстанції, вказував, вказ, сказав, що дійсно там підтверджуються факти, там, там здається, було побиття. А водночас він враху-, вказав, що враховує, що сама потерпіла сторона, позивач, що вона Часто її дії провокували відповідача на те, що да, ну, ну, щось, щось такого плану, да.
Коротка спідниця.
І через це сума компенсації з двох тисяч, з п'яти тисяч, точніше, перейшла в дві тисячі. І Європейський суд доволі, ну, він це розглянув доволі жорстко, і я, я вважаю, що відверто заслужено, коли нас суди виправдовують застосування жорстокого поводження. А більше того, він ще й закріпив дуже цікаву статистику, над якою нам, напевно, треба дуже добре задуматись. У нас є десять відсотків, здається, працівників суддів, там дванадцять відсотків працівників правоохоронних органів, які виправдовують застосування домашнього насильства. І більше того, тридцять дев'ять відсотків працівників органів кримінальної юстиції, в принципі, вважають, що ці питання, вони є, це відносини внутрішні сімейні, що вони не повинні виходити до якихось вдаватись додаткових механізмів захисту. І це насправді для мене дуже такий показовий приклад, з чим ми маємо працювати не просто там реформувати законодавство і там посилити захист жертв домашнього насильства. Тут йде мова про те, що потрібно і змінювати підхід, розуміння працівників кримінальної юстиції, в принципі, до цієї проблеми. Тому що поки ми толеруємо як держава жорстоке поводження в вигляді домашнього насильства, до того часу складно говорити про вирішення цієї проблеми на рівні держави.
Це насправді дуже показова історія про те, що Європейський суд з прав людини потрібен нам не лише для того, щоб покарати російського агресора. Україна – це Європа. Україна буде частиною європейської спільноти і надалі, і нам треба також вчитися жити за тими європейськими правилами, яких ми гідні. Дякуємо Маргариті, дякуємо команді Мін'юсту за те, що ведеш і ви разом ведете нас до перемог у Страсбурзі і до європейської України, тієї, якої ми справді десь в серці всі хочемо бачити. Дякуємо всім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково лишайте ваші коментарі, що ще ви хочете побачити на нашому каналі. І до зустрічі на каналі Європейської правди. Це канал про Європу, НАТО та місце України у світі. До побачення.